Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться матч відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року, груповий етап, група D, збірна команда Азербайджана на стадіоні Баксель Арена. Команда приймає збірну Ісландії. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Азербайджан, про Ісландію. Ну, давайте про все, друзі, будемо з вами так говорити по порядку. Ну, по-перше, давайте згадаємо матч, який відбувався між цими командами два місяці. Вже, до речі, пройшло п'ятого вересня це було. Ну, тоді п'ять нуль ісландці розгромили Азербайджан, Палсон, Йоха, е, Йоханнесон, Гудмансон забивав, е, Хлісон забивав, ну, Йохансон оформив дубль, тоді ісландці повністю контролювали перебіг подій, тотальний контроль. Ну, домінувала Ісландія. Тоді над Азербайджаном. Тоді, до речі, Азербайджан е, Сантош ще тренував, якого, до речі, буде звільнено там після нічі з України, якщо не помиляюсь. Ні, точніше, не після нічі з України, а якраз після поразки нуль п'ять від Ісландії. Сантоша звільнять і вже е, там, коли вони зіграли з Україною в нічю, там вже був інший головний тренер. Ну, в принципі, знаєте, Азербайджан, ну, ось якщо ми так подивимось останні там матчі, ось навіть проти, проти України, проти Франції, ну, там з французами мені непогано сподобалося, як Азербайджан свою оборону послав. В принципі, там Франция долгий час не могла и пробить оборону. Но Килиан Мбаппе взял на себя инициативу, прошел півкоманды Азербайджана. Без преувеличения так оно и было. Вышел одного, прошел второго, третьего прошел, четвертого, пятого прошел Килиан. И забил. І цей м'яч переломив ход матча. Хоча Азербайджан, то майже перший тайм команда витримала на ноль проти віце-чемпіона світу. Ну просто на секундочку, друзі. І з України дуже добре зіграли. Що в Баку вони програли і програли один два у Польщі. Ну і там Україні було важко. Підопічні Сергія Реброва з мінімальним рахунком подолали збірну команду Азербайджана. Індивідуальні дії Руслана Маліновського вийшла на перший план. Тоді Руслан зробив гол плюс пас. Но Україна на гол не здобула три очка. Хоча це було дуже-дуже важко. Ну, ісландці, мені дуже сподобалось з французами. Програли один два у Парижі, але як програли? Програли дуже достойно, навіть забили в компенсований час. Той гол був через мінімальний офсайд скасований. Україні три п'ять програли. В очному матчі ісландці Україні програли три п'ять. В принципі, ісландці там, да, більше володіли м'ячем, але Україна, в принципі, тактично здорово підійшла.
Переломила хід матчу України, здобула перемогу п'ять три. Дуже важлива перемога для української збірної. Можливо, золота перемога для підопічних Сергія Реброва. Але потім нічия з французами, доволі таки несподівана нічия. Та, друзі, тому якось так. Французи показали дуже хорошу гру проти віце-чемпіона світу. І да, доволі таки несподівано взяли очки, тому що французи, в принципі, я особисто вважав фаворитом. І хоча Франція там домінувала, там сімдесят відсотків контролю, тотальна кількість ударів. Но Ісландія молодці, вони не програли французам. Ну, ось така у нас ситуація. Ісландія третя. В Азербайджана, в принципі, я так розумію, вже навіть і математичних шансів немає, тому що лише одне, один пункт. Навіть якщо математично уявити так, що Азербайджан таки обіграє і Ісландію, і Францію, ну там при цьому таки Україна програє. А ось. Якщо так математично ось так все навіть розставить, то е- все одно, скоріше за все, хоча математично, певно, шанси якісь є, але вони дуже-дуже малі в азербайджанської команди. Ось тому тут, скоріше за все, для Ісландії буде головний конкурент та Україна, це збірна України Сергія Реброва, і саме ці, я так розумію, що саме ці команди будуть між собою битися за другу позицію. В Україні вже є очна перевага над Ісландією, но в будь-якому випадку все все одно буде вирішуватися вже в останньому турі, коли Україна буде сражатися з Ісландією, якраз це вже очний матч. І цей матч він буде, звичайно, ще як фінал для команди Сергія Реброва. Ось. Ну а для ісландської команди завтрашній матч дуже важливий. Ісландії потрібно, звичайно, ще перемагати. Ось. І у першому матчі ісландці доволі таки спокійно обіграли Азербайджан. І таким чином зараз мають різницю аж плюс два. Ну, до речі, в Ісландії навіть найкраща <laughs> атака в групі, одинадцять м'ячей команда наколотила. Ось. Ну, при цьому таки дев'ять м'ячів команді наколотили в свою точірку. І по різниці тут плюс два. Ну, вище, ніж, до речі, ніж в Україні. Це також, до речі, можливо, також фактор ключовий. Тому для Ісландії, да, завтрашній матч для ісландської команди він має таке, знаєте, значення, дуже велике, дуже велике значення. Але Азербайджан грає вдома, в Баку, перед своїми вболівальниками, і матч проти України показав. Показав, що Азербайджан може чіплятися, може чіплятися, і, в принципі, думаю, що Азербайджан команда так вцепиться в Ісландію завтра. Хоча я вважаю, що Ісландія фаворит, но В Ісландії там, до речі, потрясаючий футболіст, особливо там Гюдмансен, який в Фіорентіні грає. Потрясаючий футболіст, мені ось пригадується його гол ще в ворота Житомирського Полісся, коли там Фіорентіна, пам'ятаєте, з Поліссям грала кваліфікацію Ліги конференції, коли Гюдмансен там на швидкості з центра поля там неймовірно просто якийсь зробив забіг, ну просто небезпечний нападник, і Україні там он забивав. Ну, чесно, талантище. Талантище у этого нападника. Так, тому якось так. І, да, думаю, знаєте, Азербайджан закриється, я думаю, в принципі, Ісландія забере володіння. Я думаю, що Ісландія буде більше володіти м'ячем, ну, Азербайджан так закриється і буде десь на контратаках, але Ісландії, повірте мені, буде дуже важко. І я взагалі не виключаю, якщо Ісландія тут втратить очки. І я, чесно, друзі, кажу, що я не здивуюся цьому, якщо, наприклад, Ісландія не зможе перемогти Азербайджан. Мені здається, що Азербайджану по силам взяти очко проти Ісландії. Ось. Тому, в принципі, думаю, що, в принципі, тут може бути нічия, і чомусь навіть мені серце підказує, що, скоріше за все, команда нічию один один розпишуть. Можливо, Ісландія з мінімальним рахунком один два на характері вирве перемогу. Ну, чомусь мені сердечко підказує так, що команда розписує нічию. Ось не знаю, друзі, чомусь мені ось так сердечко підказує, що команди все-таки нічию розпишуть. Ось. Ну, в будь-якому випадку для Ісландії, я думаю, все одно з великою долею ймовірності матч буде вирішальний якраз останній. Ну, Ісландії, звичайно, що потрібна тільки перемога. Вони, звичайно, що на неї будуть грати. Але я чомусь думаю, що і Азербайджан, який, в принципі, нібито і турнірної мотивації немає, але це домашній матч, і я думаю, що перед цими вболівальниками збірна команда Азербайджана е, докладе максимум зусиль для того, щоб взяти очко, принаймні з ісландською командою. Ну, в принципі, я думаю, що нічия може бути, і думаю, що да, нічия цілком ймовірний розвиток подій. Друзі, Азербайджан, Ісландії доброти, будьте щасливі вам, друзі, чого бажаю вам? Любви, доброты, счастья. Друзі, ну що самое прекрасное, друзі, в житті? Ну ось просто, друзі, це любов, доброта, щастя, це, друзі, найкраще в житті. Це не купить, це, знаєте, це самое прекрасное. Я вам, друзі, бажаю, будьте счастливы. Еще раз говорю, Азербайджану, Исландии доброты, прекрасные сборные, вам любви. Все, друзья, будьте счастливы, пока, будьте счастливы.